Висоцька з нами, наша кореспондентка в європейських інституціях. Тетяна, доброго ранку, радий бачити і чути.
Доброго ранку, доброго ранку, Василю, доброго ранку, Україна та Польща. Вітання з Брюсселя.
Посли Європейського Союзу погодили механізм фінансування України на дев'яносто мільярдів євро, було повідомлено Радою Є С. Але вчора, попри це, були певні пристрасті щодо того, хто має фінансувати, докладати зусиль для того, аби ці гроші були передані Україні. Була спроба блокування з боку Франції. Розкажи більше, будь ласка, про ці пристрасті, що ми маємо в сухому залишку станом на сьогоднішній ранок, будь ласка.
Ну, станом на сьогоднішній ранок, якраз вже зараз, у ці хвилини, скоро-скоро розпочнеться у бюджетному комітеті <clears throat> Європейського парламенту розгляд, власне, тих документів, які затвердили вчора посли держав Європейського Союзу у Брюсселі. Це вже один з останніх кроків перед тим, як Україна насправді зможе почати отримувати гроші з цього кредиту в дев'яносто мільярдів євро, який розрахований на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік, і перший транш збираються надати Україні вже на початку квітня. Для цього поспішають. І для цього вчора е, якраз було це позачергове зібрання е, послів Європейського Союзу, саме для того, щоб е, розглянути е, наш кредит по обіді. Е, Вони зібралися. І, е, отже, е, які були аргументи у Франції? Франція е, хоче захистити європейського виробника, тому що Франція сама має потужних виробників зброї та боєприпасів е, і військового обладнання, військової техніки. І е, таким чином Франція наполягала на тому, щоб е, держави, які входять до числа держав-членів Європейського Союзу, мали пріоритет у наданні Україні зброї та боєприпасів за оці <clears throat> кредитні кошти. Тому що, нагадаю, що з дев'яноста мільярдів шістдесят мільярдів – це гроші, які будуть спрямовані на українську армію, тобто це гроші, за які будуть закуповувати Україні зброю у Європі та світі. І отже, Франція наполягала, щоб якомога більша частка цих коштів йшла на європейське. Інші країни на чолі з Німеччиною казали, давайте все-таки розкриємо можливість усього, купувати Україні зброю у всьому світі. Насамперед малися на увазі Сполучені Штати з їх патріотами, малися на увазі Велика Британія, яка може постачати Україні ракети Storm Shadow і так далі. І домовилися на тому, що, власне, та держава, яка знаходиться поза межами Європейського Союзу та поза межами Європейської економічної спільноти, а це чотири ще держави – Норвегія, Ісландія, Швейцарія, Ліхтенштейн, всі інші держави, вони можуть долучатися до власне витрачання, споживання коштів українського кредиту, якщо у Європейському Союзі та на території України цих необхідних озброєнь для України немає, а Україна їх потребує терміново. Але за це треба буде заплатити. Тобто не просто так будуть закуповувати, наприклад, ті ж самі кошти у Великої Британії, а Велика Британія буде брати на себе якусь частину виплат по кредиту українському, які вже мають розпочатися з дві тисячі двадцять восьмого року, і поки що їх оцінюють десь в середньому в три мільярди євро на рік. Отже, європейські держави, які хоч, які мають виплачувати це з власних бюджетів, хочуть розділити цей це навантаження, і таким чином, ось, наприклад, Британія чи ті ж самі Сполучені Штати повинні будуть долучатися фінансово. Щодо Сполучених Штатів тут ще впевненості немає, але Велика Британія, вона також хоче долучитися до великого проекту SAFE, який має на увазі великі інвестиції в виробництво зброї і боєприпасів. І також це була одна, одна з умов долучення Великобританії до проєкту SAFE, це фінансова, фінансова підтримка Україн, виплат по українському боргу.
Тетяно, я ще дуже коротко запитаю, а чи була сьогодні якась реакція на інформацію про те, що російські супутники крали інформацію з європейських супутників, чи, можливо, це буде обговорюватися сьогодні? Будь ласка.
А, на, насправді вчора вже була реакція Європейської комісії, тому що ситуація дійсно цікава. Супутники Луч один і Луч два на земній орбіті наближаються до європейських супутників. Є е, факти того, що вони мають підозрілі траєкторії, вони наближаються до європейських супутників і знімають з них, з них інформацію. Що там за інформація, ми не знаємо, чи це інформація конфіденційна, чи це інформація відкрита. Європейська комісія сказала єдине, що вони про це знають, що вони це контролюють і вони можуть цьому протидіяти. Вже зараз е, у е, космосі є е, супутник Галілео європейський, який якимось чином може долучитися до протидії російським загрозам е, з космосу. І плюс е, в цьому році е, Європейський Союз запускає флагманський проект, великий флагманський проект, називається Європейський космічний щит. До речі, він уже повинен бути запущений у середині дві тисячі двадцять шостого року. І саме цей Європейський космічний щит насамперед, як заявили у Єврокомісії, розрахований на те, щоб відбивати та передбачати ось такі загрози з боку російських супутників, загрози європейським супутникам і цілісності інформації, яка знаходиться на цих супутниках. Тож Європа каже, що все під контролем і все будуть відбивати будь-які загрози. Чекаємо на європейський космічний щит.
Дякую дуже. Ну що ж, орбітальні війни починаються, чи вони тривають. Тетяна Висоцька з нами з Брюсселя, наша кореспондентка в європейських інституціях.